Шалом шабат сьогодні всім кажу я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам, і традиційно hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на суботу, двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Silver Tarot, одна з моїх авторських колод. І якщо ви слідкуєте за моїми колодами, то в кінці цього випуску для вас буде сюрприз, нова колода, яка ще до кінця не дороблена, вона не обрізана, одначе вона вже розмальована, тож не полінуйтеся, додивіться цей ролик до кінця. Ну і окрім того, що сьогодні вас очікує прогноз на Таро, сьогодні буде і, звісно, епіграф. Багато людей його не дивиться, але це вони роблять дуже таку погану справу, бо епіграфи завжди цікаві. Отож, сьогодні плоть і кості дзен. Дзенгецу, китайский мастер времен династии Тан, написал следующие советы своим ученикам. Живя в мире, не привязывайся к праху его. Таков путь настоящего ученика дзен. Когда видишь, как другой совершает хорошее, поддержи его, следуя его примеру. Услышав об ошибках другого, старайся не превзойти его. Даже если ты один в темной комнате, будь таким, как перед лицом благодарнейшего гостя, выражай свои чувства, но не более, чем это свойственно твоей истинной природе. Бедность – твое сокровище, не меняй его на легкую жизнь. Человек может выглядеть глупцом, но не быть им, он может просто беречь свою мудрость. Добродетели – плоды самодисциплины, они не падают с неба, как дождь или снег. Скромность – основа всех добродетелей. Пусть твои соседи откроют тебя до того, как ты сам откроешься им. Благородное сердце никогда не принуждает себя. Его слова, как редкостные жемчужины, они редко проявляются, но имеют большую ценность. Для чистосердечного ученика каждый день счастливый. Время идет, но оно никогда не, не запоздалывает. Ни слова, ни слова, ни стыд не могут управлять им. Осуждай себя, а не другого. Не суди правого или виноватого. Некоторые вещи, хотя и верные, могут казаться неправильными какому-нибудь поколению, так как цена правоты может быть установлена через многие века, нет нужды требовать немедленной оценки. Живи делом, а результаты оставь великому закону Вселенной. Проводи день в мирных размышлениях.
Я не знаю, як для вас, а для мене епіграфи – це завжди настройка, чи це нібито очистка мого персонального комп'ютера від зайвих думок. Що стосується суботи, двадцять сьомого січня, це дзеркальний день, коли багато людей будуть себе поводити так, якими вони є насправді. Також це не дуже гарний день для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде карта, третя карта, знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. Друга карта – загальна карта дня на цю суботу. І нарешті третя карта за днем народження. Тож давайте налаштуємось. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочнімо з водоліїв, чого очікувати цієї суботи. Що ж, це карта сутінок. В перегорнутому стані вона дає можливість вам сьогодні розсіяти темряву, яка, можливо, знаходиться біля вас. Сьогодні ви дізнаєтесь правду, і цьому буде ще й сприяти день. Це день відкритих можливостей і день, коли ви можете ясно побачити, хто для вас друг, а хто для вас ворог. Лише правда, лише чисті взаємовідносини у цей день будуть не тільки кріпчати, але й розвиватися надалі. Якщо ж навколо вас була якась брехня, і ви це дізнаєтеся, ви можете розірвати свої відношення. Також представники знаку Водолій двадцять сьомого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для риб дуже небезпечний день. Вам випала розбита вежа, причому в прямій позиції вона каже лише про те, що ви знаходитесь в катастрофічному стані. Не рекомендую вам сьогодні сідати за кермо власного авто, краще поїхати іншим транспортом. Окрім цього, слідкуйте за своїм здоров'ям і головне за внутрішніми якимись вибухами, які можуть відбуватися у цей день. У деяких може навіть бути серцевий напад, тому будьте обережні, бережіть своє здоров'я. Також представники знаку Риби двадцять сьомого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен.
Для овнів день незвичний. Ви однозначно зустрінетесь з представником знаку Риби, бо вам випали рівнозначні карти. Також карта Revival, відродження, вона випала перегорнута, і це каже про те, що родичі можуть трошки вам калмутити сьогодні воду і приносити якісь нервування. Окрім цього, вас сьогодні очікує щось новеньке, щось цікаве, можливо, зустріч зі старими приятелями, які будуть вас провокувати трошки випити цієї суботи. Ну що ж, шабат і створений якраз для зустрічей і для алкогольних невеличких возліянь. Ну, але ж будьте обережні, все одно незвичним може цей бути день саме тому, що ви дозволите собі зайвого. Далі представники знаку Тілець. Перегорнутий маг каже про те, що сьогодні, перш за все, поганий день для чоловіків, по-друге, поганий день для придбання чогось нового, для нових якихось ідей, вони не будуть приходити у цей день. Поганий день для творчих людей, творчість буде буквально на нулі, і окрім цього, ваш егоїзм може дуже сильно вам робити погану репутацію. Люди не полюбляють таких, як ви, якщо ви будете надмірно егоїстичними. Далі представники знаку Близнюки. Justice перегорнута. Justice – це рівновага, це праведний суд, і він випав перегорнута. Це каже про те, що вам навпаки буде не вистачати рівноваги. Ви сьогодні якісь знесилені, у вас погані почуття якісь, і ці почуття, звісно, порожні, вони не мають під собою підґрунтя. Рекомендую вам слідкувати у цей день за своїми почуттями, не гніватися і не осуджувати людей. Окрім цього, представники знаку Близнюки двадцять сьомого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для раків імператриця перегорнута – це день матеріальних втрат. Що б ви не намагалися робити, навпаки, сьогодні ви нічого заробити не зможете, ви більше будете витрачати сил, більше витрачати грошей, і окрім цього, для декого з вас цей день буде нервотрьопка з боку вашої мами. Мама може вам зателефонувати чи приїхати і цілком зайняти ваш простір і ваш час. Будьте обережні, сьогодні ви можете захворіти, тому не спілкуйтеся з, з хворими людьми. Далі представники знаку Лева. Дуже гарний результативний день.
Юніверс – це карта Всесвіту, це карта найвищих результатів, карта нагород, карта, яка зв'язує вас з цілим Всесвітом. Всесвіт сьогодні вам дає можливості, сьогодні ви можете закінчити якусь довготривалу справу якусь, поставити всі крапки над «і» і досягти найвищих результатів. Користуйтеся цим днем по максимуму, не просто не відпочивайте, у вас сьогодні день можливостей, і якщо ви не будете лінуватися, ви обов'язково досягнете будь-якої мети. Також представники знаку Лева двадцять сьомого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для Діви випала ваша карта роздоріжжя або закохані, причому в прямій позиції вона надає вам можливості. Вам, ви сьогодні можете якось лукавити, включати свої авантюристичні якості і таким чином добиватися інших результатів, ніж це можна було б зробити просто. Сьогодні день гарний для авантюристів, для любовних інтриг і для того, щоб обрати новий шлях для розвитку. Далі представники знаку Терези. Дуже швидкий день. Маджистер – це верховний жрець, і в прямій позиції він каже про те, що у цей день не слід гальмувати, навпаки, бути швидкими. Маджистер, він пов'язаний з Меркурієм, а Меркурій – це доволі швидка планета. Вона пов'язана з комерцією, з наукою, тому вам пощастить, якщо ви захочете щось вирішити. І бачите, тут навіть малюнок склався, і це каже про те, що у вас день дуже результативний, головне робити все швидко і покладатися на власну інтуїцію більше, ніж на слова оточуючих людей. Далі представники знаку Скорпіон, імператор в прямій позиції. Що ж, сьогодні люди, обставини вам будуть допомагати. Сьогодні рекомендую не сидіти вдома, обов'язково піти кудись у гості. Навіть можете завітати на концерт або в клуб. Звісно, там завжди збирають донейти для наших військових. Обов'язково внести свою лепту в нашу спільну перемогу. І окрім цього, сьогодні день гарний для зустрічі, гарний для розвитку, для самореалізації. Далі представники знаку Стрілець. Морс – це смерть в прямій позиції. Вона каже про те, що день цей мінливий, сьогодні може щось дуже різко змінитися. Він пов'язаний з часом, з тим, що вам потрібно відпрацьовувати свою карму, і сьогодні якраз гарний день саме для цього. Також непоганий день для різних магічних операцій. Сьогодні вони будуть дуже вдалими. І обов'язково в цей день намагайтеся щось змінити у своєму житті. Ось що каже ця карта. І нарешті козероги.
Що ж, у вас дуже яскравий день. Вам випав Sunlight, це карта сонця, це карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є можливість, приділіть саме дітям цей день і будете ще більш щасливими. Окрім цього, ця карта пов'язана з грошима, які обов'язково прийдуть до вас, якщо ви не будете лінуватися. В цілому у вас яскравий настрій, ви сповнені енергією і готові ділитися цією енергією з іншими людьми. Одначе будьте обережні, цією енергією можуть скористатися енергетичні вампіри, тож спілкуйтеся лише зі світлими людьми, які зрозуміють ваше внутрішнє світло. Також представники знаку Козеріг цієї суботи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті загальна карта дня на двадцять сьоме січня. Temperance – це помірність або янгол, і в прямій позиції він надає у цей день захист. Більше моліться, більше читайте святі мантри у цей день, і ви відчуєте присутність небесних сил, які завжди нас захищають. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось сірого кольору. Ну, якщо подивитися на день, єдине, коли може бути щось небезпечне, це зранку і до півдня. Потім ситуація стає більш-менш простішою. На закаті сонця найрезультативніші якісь години, які можна використовувати по максимуму і чогось досягати, якихось вершин. Ніч більш-менш спокійна, бо всі карти випали в прямій позиції. Ну а ще я вам додам по одній карті за днем народження. Якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, гарний день для передачі інформації, для зустрічей, і особливо для жінок, бо папеса – це жіноча енергія, це верховна жриця, відьма. Сьогодні зустрічі тет-а-тет і різні розмови, вони підуть вам на користь. Можете продовжувати якісь справи, які ви вже розпочали. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, краще посидіти у цей день вдома. Chariot – це колісниця. В перегорнутому стані вона каже про те, що ви можете лише повертатися до чогось, що ви не доробили у цьому житті. І окрім цього, це день поганого досвіду, коли ви можете як казати дурниці, так і робити дурниці. Тому будьте обережні, якщо не бажаєте, щоб зіпсувалася ваша репутація.
Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, що стосується здоров'я, сьогодні день дуже гарний, він пов'язаний з силою, він пов'язаний з можливостями, він пов'язаний з тим, що ви контролюєте ситуацію навколо, і ви є володарем як своїх почуттів, так і тих подій, які можуть розгортатися цієї суботи. В цілому дуже позитивний день, особливо для військових та для спортсменів. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сьогодні день, коли слід відходити від самотності. Вам випав відлюдник і в перегорнутому стані він каже про те, що вам слід позбуватися тих обмежень, в яких ви самі себе загнали. Сьогодні день, коли слід розкриватися, слід розповідати те, що у вас на серці, і тоді вас зрозуміють, і тоді ваше відлюдничество закінчиться, і ви зможете якось продовжувати нормально жити, не бути аскетом. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол каже про те, що ви захищені від нападу якихось темних сил, ви захищені від фатальних ситуацій, і ви в цілому можете навіть ризикувати в цей день. Ризик буде виправданий і нічого поганого від того вам не буде. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, крокодайл перегорнутий, це також аркан має назву блазень, і в перегорнутому стані він надає вам можливості. Ви сьогодні можете навіть піти по прірві якійсь і вижити. Ви сьогодні отримуєте певні дари від долі, і сьогодні рекомендація карти не забувати про почуття гумору, дивитися все ж таки на своє життя з позитивом. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Hanged в перегорну, в прямій позиції, повішений. І повішений каже про те, що сьогодні день втрат, сьогодні слід вам дуже ретельно слідкувати за вашим власним здоров'ям, нічого не робити такого, що може нашкодити іншим людям, пам'ятати про те, що у цей день найкраще, що ви можете робити, це допомагати людям, займатися якоюсь благодійністю. Чим менше ви будете думати про себе, тим менше у вас буде проблем. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Це у нас Сфінкс або колесо фортуни, на жаль, перегорнута, тож краще важливі справи сьогодні не вирішувати, бо удача не на вашому боці, люди, обставини вам не допомагають і справи вам треба буде вирішувати самим. Краще відпочити у цей день і не займатися ніякими справами. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, я казав на початку випуску, що день цей неспокійний, так воно і є. Стела – це зірка, це планета Венера, це краса, любов, надія, це все перегорнуто. Тобто сьогодні безнадійний день, сьогодні день, коли почуття можуть з вами зіграти дуже поганий жарт, і коли слід бути уважними саме до почуттів, щоб вони вас не підвели. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні вам сказали ці Silver Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Я ж, як і обіцяв, <clears throat> покажу вам нову колоду, знову трикутне таро. Це боги і богині слов'ян, апгрейд. Подивіться на ці образи. Вона ще не розрізана. От зараз я її так покладу. Подивіться уважно. І зараз вимкну світло і включу ультрафіолетове випромінювання. Подивіться, що коїться. От. Звісно, ця колода дуже дуже-дуже швидко буде на бойовому чатуванні в езотаріумі. А я ж вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.